Як сидерати допоможуть вам зібрати щедрий урожай в наступному сезоні? Що таке сидерати, які вони бувають, коли і як правильно засіяти та що з ними робити далі? Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати! Коли вирощуються овочі та інші городні культури, рослини, щоб зростати та розвиватися, витягують з ґрунту велику кількість поживних речовин, тим самим збіднюючи її. Після сезону земля залишається не лише виснаженою, а й з великою кількістю хвороб та шкідників. Рослини сидерати є одним із кращих і найбільш екологічних методів відновлення ґрунту, що виснажився. Сидерати – це вид рослин, які вирощують як органічне добриво. Їм дають підрости, а потім зрізають зелену масу, запахують її в ґрунт. Зелена маса поступово розкладається, насичуючи ґрунт корисними елементами, які згодом використовуються городніми культурами для росту та розвитку. Сидерати називають зеленим добривом, але насправді корисних властивостей набагато більше. Окрім того, що вони підвищують родючість, вони ще покращують структуру ґрунту. Коренева система багатьох видів сидератів проникає глибоко у ґрунт і тим самим робить землю пухкішою, більш повітро- та водопроникною. Також пригнічує зростання бур'янів. Сидерати досить швидко нарощують листя, а оскільки їх засівають досить густо, то вони утворюють щільну тінь, а бур'яни без світла рости не можуть. Крім того, деякі види сидератів виділяють у ґрунт особливі речовини, які гальмують проростання насіння шкідливих рослин. Знижується кількість хвороб та шкідників. Деякі сидерати здатні виділяти речовини, які відлякують шкідників та пригнічують хвороби. До прикладу, редька може позбавити ділянку від нематоди, а гірчиця пригнічує розвиток парші. Багато сидератів є ще й хорошими медоносами, які приваблюють на ділянку комах-запилювачів, які заразом запилюють овочеві культури, плодові дерева, ягідні чагарники. Отже, плодів зав'язується більше. Зараз ми розглянемо групи сидератів, які використовуються найчастіше. Почнемо з бобових сидератних культур. До них відносяться горох, квасоля, соя, сочевиця, люцерна. Головною перевагою бобових сидератів є те, що вони здатні генерувати багато азоту. Далі злакові сидерати – пшениця, ячмінь, овес та жито. Вони збагачують ґрунт білком та калієм.
До хрестоцвітних сидератів відноситься ярий ріпак, біла та сиза гірчиця, редька. Цей тип сидератів є чудовим органічним добривом з потужною кореневою системою. Крім того, вони гарно справляються зі шкідниками. Гречка – це сидерат зі стрімким зростанням, який здатний до глибокого розпушування ґрунту і який здатний зменшувати кислотність ґрунту. Фацелія – це представник гідрофільних сидератів. Вона нарощує велику кількість зеленої маси, покращує структуру ґрунту та захищає від нематод. Окрім того, вона не боїться холоду, може рости на будь-яких ґрунтах та невибаглива до світла. Представники складноцвітих – це соняшник та календула. Вони дають велику кількість зеленої маси та невибагливі до типів ґрунтів. Зі соняшником за потужністю та глибиною коренів може змагатися хіба що люпин. І амарант, його суперздатність стимулювати життєдіяльність корисних організмів, постачати азот, витримувати холод та відлякувати шкідників. Посилання на каталог з сидератами ви знайдете в описі під відео. Коли сіяти сидерати? Більшість сидератів – холодостійкі рослини, і їх варто висівати з ранньої весни і аж до кінця серпня. Навіть при сівбі в кінці літа вони встигають принести свою користь, так як зрізати їх потрібно через 1,5 місяці після сівби, отже, в середині жовтня, а це ідеальний час для перекопування ґрунту. Деякі сидерати можна висівати під зиму. Озимі висівають наприкінці вересня. Вони мають встигнути зійти, набрати зелену масу, яка потім піде під сніг. Підзимові культури, наприклад, олійна редька, висівається пізніше, в кінці жовтня, на початку листопада. Такі сидерати зрізаються і перекопуються рано навесні, орієнтовно з середини квітня. Сьогодні ми будемо сіяти фацелію. Це універсальний сидерат, після якого комфортно себе почувають будь-які овочі та ягоди. Вона швидко росте і вже через 6 тижнів після появи сходів квітуватиме. Цвіте рясно та ефектно, причому суцвіття дуже незвичайні, схожі на завитки. Це відмінна прикраса ділянки. Крім того, це чудовий медонос, на який масово злітаються комахи-запилювачі. При цьому вона відлякує дротяника, нематод, гусениць, мокриці і сарану. Значно зменшує кількість попелиці, довгоносиків і зернівок, розкислює ґрунт, роблячи його нейтральним, саме таким, як потребують більшість овочевих культур. Усі сидерати висівають однаково. Спочатку готуємо грядку, видаляємо залишки рослин з корінням, перекопуємо грядку на штик лопати, розбиваємо великі грудки та розрівнюємо грядку граблями.
Насіння рівномірно розподіляємо по грядці і заглиблюємо граблями. Навесні і восени цього достатньо. Влітку потрібно поливати, інакше насіння не зійде. Ці рослини не вимагають особливого догляду. Все, що потрібно, це слідкувати за вологістю ґрунту і при потребі поливати. При посіві весною або восени, коли сезон дощів, навіть цього робити не потрібно. Як і коли скошувати і запахувати сидерати в ґрунт? Якщо ми посіяли восени, тоді залишаємо їх зимувати в ґрунті. Весною з настанням тепла ми скошуємо, бадилля переносимо в компост, а грядку спушуємо на глибину 5-7 см. Ще один варіант – це залишити бадилля прямо на грядці. У майбутньому воно слугуватиме як мульча, тобто призупинятиме ріст бур'янів та утримуватиме вологу та тепло у ґрунті. Через 2-3 тижні після запахування сидератів будь-яким способом грядка повністю готова до запланованих посівів. При весняних та літніх посівах потрібно дочекатися, коли сидерати підростуть на 20-40 см або до моменту цвітіння. Тоді ми їх скошуємо і перекопуємо грядку разом із зеленню на штик лопати. Намагаємося, щоб зелень опинилася під ґрунтом. Тоді ця маса поступово розкладатиметься і збагатить ґрунт корисними речовинами. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!